З 2019 року активісти громадської організації «Свіча пам'яті» займаються питанням, щоб ця велика територія Савиного поля разом з цим меморіалом стали заповідною зоною. До цієї роботи долучилися різні фахівці, зокрема криворізькі археологи. Краєзнавець Олександр Мельник та геолог Ольга Калініченко досліджують скельні виходи гірських порід на земну поверхню. Ці гранітні родовища Інгулецького комплексу науковці датують третім тисячоліттям до нашої ери. Територія Савиного поля у понад 75 гектарів розташована між селами Іскрівка та Недайвода. Дослідники переконані, в геологічному плані це унікальна місцевість.
Дану ділянку вже більше місяця обстежували. Був також і доктор історичних наук, завідуючий відділом доби бронзи Інституту археології Академії наук України Віталій Атрощенко, який також оглянув це місце і підтвердив, що <clears throat> дуже висока вірогідність того, що ці ломки гранітів могли бути ще десь, як мінімум, всередині третього тисячоліття до нашої ери.
Вивчаючи ці відслонення, можна встановлювати історію розвитку цієї території, що відбувалося дуже давні часи, от приблизно 3 мільярди років тому. В цей час відбувалося формування українського кристалічного щита і, власне, гранітоїдного шару земної кори. Ці породи, вони зберегли свої первинні текстури, тобто шаруватість.
Історики впевнені, ця територія є геологічно-археологічною пам'яткою і її необхідно зберегти у природному вигляді, а можливо й відтворити культові споруди з каменю.
Використовувався для виготовлення антропоморфних стел, так званих, тобто людиноподібних скульптур і просто стел, тобто прямокутні такі форми. Ну, на сучасних кладовищах стели теж використовуються, тільки вони обпиляні. Для спорудження кромлехів, менгірів, алей так званих і інших культових своєрідних давніх храмів для того, щоб якби полегшити посмертну трансформацію душі людини.
Долею Савиного поля опікуються активісти громадської організації «Свіча пам'яті». Вони прагнуть добитися статусу заповідної зони для цієї території. Кажуть, цей степ зберігає історію кількох епох. А назване поле на честь Сави Цебодриги, якому належали місцеві землі. Його могила збереглася на околиці Іскрівки. Як розповідають громадські активісти, 34 гектари поля були розпайовані за рішенням Іскрівської сільради. Після звернення до місцевих депутатів процес призупинили.
На сесії прийняли рішення призупинити дане розпаювання і відшукати можливі шляхи, щоб зберегти цю територію. На даному етапі, в зв'язку з війною, Не можемо повним ходом йти в цьому напрямку, але розроблено положення про заповідну зону на основі тих досліджень науковців, що ця територія дійсно являє собою велике історичне значення по різних напрямках. Тут багато і охоронних рослин і тварин. Тому поки що розроблене положення і далі будемо рухатися. Це не так легко. Хочемо зробити ландшафтних таку заповідну зону.
Своє слово з цього приводу сказали і біологи. Запевняють, тут збереглося унікальне різноманіття тваринного і рослинного світу. Зокрема, криворізькі орнітологи та зоологи досліджують Савине поле майже півстоліття.
Як на Савиному полі, так і в околицях зустрічається доволі велика кількість хребетних тварин. З травня по липень місяць зареєстровано було 63 види птахів, більша частина з яких має охоронний статус. Деякі види, такі як агар, польовий щеврик, представляють охоронні списки і занесено в Червону книгу Дніпропетровської області, агар в Червоній книзі України. Велика кількість видів підлягає охороні під захистом Бернської конвенції. Тут же зареєстровано 4 види рептилій, два із них також мають охоронний статус, два види змій, один вид черепах. І тут ми спостерігали червонокнижний вид зелену ящерку неодноразово. Звісно, є потреба зберегти ділянку, створити тут ландшафтний заказник, бажано державного значення.
Розорювання цих земель завдасть непоправної шкоди багатству природи краю, впевнені й ботаніки.
Виявлені рідкісні види рослин, які занесені до Червоної книги України і до Червоного списку Кіровоградської області, тому що адміністративно це Кіровоградська область. Таких видів я налічила близько 30. Конкретно 7 видів Червоної книги України, які охороняються на загальнодержавному рівні, і вони тут у нас є, зростають. Це два види ковили. Ковила була буйною, звісно ж, в травні місяці тут було безмежне поле ковилове, краса неймовірна. Ковила є ідентифікатором степів України, тому її наявність свідчить про цінність цієї території з точки зору саме ботанічної, і це потребує заповідання. Астрагал шерстисто-квітковий, астрагал одеський і шафран сітчастий, це рослина ранньовесняна, і горицвіт весняний, а також тюльпан бузький. Все це види Червоної книги України, які потребують охорони.
Збереженню в первісному вигляді підлягає все Савине поле, переконані фахівці, бо це степ, який лишається в недоторканому вигляді з часу закінчення тут боїв Другої світової.
Це головна задача, яку ми ставимо перед собою – зберегти цю природну ділянку. Як ми знаємо, вона має історичну цінність, як пам'ятка історії, по суті, пам'ятка Другої світової війни, але вона має і велику наукову цінність, тому що Ця територія також входить до складу смарагдової мережі сайту UA 4319, це Криворізька частина річки Інгулець. Тобто це також статус охоронний. І в зв'язку з цим ми також наголошуємо, що ця територія має бути заповідана.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Постфактум.